Доброго дня, мої любі сонечки! Сьогодні 11 квітня. Вийшла подивитися, що в мене робиться в садочку. Морози були мінус 2, мінус 4 ночі. А зараз сніжок такий. Трошечки понакривала деякі рослинки, за які переживаю. Трошечки накриті вони в мене. Тут синьоголовник пересаджувала. Ой, верніше, це в мене пересаджена, господи, молочай пересаджувала. А синьоголовник в іншому місці. Іншому. Да, це я трошечки перепутала, бо не хочеться це треба поправити. А синьоголовничок в мене ось тут. От, він чуть-чуть приболів. Ну, часть я оставила, а сюди пересадила іншу частинку. Прикрила його теж. Вітер такий, ой, вітруган. А це я так прикрила молоденьку свою яблуньку, бо тільки 2 дня тому назад ми її посадили перед такими вже морозами. Вона вже пустила трошечки свої листочки, і ми її прикрили. А тут в мене схований матрона, очіток. Ось він який красавчик. Прикрила його. Ще один очіток, такий бордового кольору, теж прикрила. А це ось таким ось образом прикрила на штамбіку агрус. Ось так замотала його. Добре почувається дерен, живенький. Подивіться, <laughs> тюльпани вже розквітли. Бачите, що робиться? Зайчики мої. Держіться. Ще трошечки і буде тепло. Мої ви хороші. Магонія коло них. Дивіться, як гарно тримається вуличний самшитик. Дуже гарно. Це в мене тут несколько кустиків на вулиці. Вулична клумба. Дивіться, як він гарно тримається. Молодець. А це моя гаргулія. Сидить на камінці, за голову держиться. Що це робиться? Да, моя хороша?
Охороняє садочок. І думаю, ну що це таке з погодою твориться? Нічого, все наладиться. Поки держиться, тримається. Мої ви золоті, тримайтеся. Тримайтеся, тримайтеся, зайчики наші. Молоділочка, як нічому не бувало собі. Квітують наші трояндочки. Барбарісики карликові. Ось уже які гарнюні. Другий. Трояндочка. Листочки вже які красиві в неї. Гарні. Молочайчик митролисний виглядає. Теж гарно. А хвойним така погода тільки в радість. Як вони таке полюбляють. Щоб і не пекло, щоб тако було пасмурно, прохладно. Особливо ті, які недавно висаджені, щоб коріння добре прижилося. Така погодка то, що треба для них. Це, бачите, чебрець мій ще 2 роки тому назад висаджений. Так, ой, які вони собі красуються. Ой, добре їм. Добре їм такою погодкою, моїм хорошим. Ще один барбарисик. Як наче немає холоду, вітру, приморозків. Ой, держіться, держіться, наші хороші. Абрієтка, абрієтка прям супер. Яка красунечка. Бачите, як вона витримує ці аномальні погодні умови. Добре витримує.
Там вроде би як малий.
А вітер прямо завиває, завиває. Нічого. Ой. От молоділка. А це трубчасте молоділко. Таке цікаве. Трубочками такими у нього ці листики. Я його дуже бережу. Може, теж накрить, бо воно таке маленьке, мене одненьке. Горноколосник. Це не молоділко, воно дуже схоже на нього. Гарно вони Мої ви хороші, мої ви зайчики. А гіацинтики мої ви вже всі бачили, мабуть. Хто не бачив, то ще вам покажу цих красенів своїх. Отак. От іще хвойничок, які у нього бусинки. Бачите, бруньочки. От-от розкриються. А пахнуть же ж як, боже, як же ж вони пахнуть, здорово. О. А бресклетик який красивий. Гарнюсінький, гарнюсінький. Емеральд Голд. Туєчка Френкі Бой. Схожа трохи з Віпкорд. Це Френкі Бой, дивіться, яка туя. От. Морозничок продовжує квітнути. Продовжує своє квітування. Мускарики радують синенькими очима. А подивіться, який гарний ялівець Gold Schatz. Як він уже свій колір видає. От-от молоденькі його гілочки прокинуться. Прямо наче сяє ними. Я ж кажу, для хвойних ця погода, ну, сказка, казка. А це розочка Чорний принц. 20 років ще тому назад купляла на місцевому нашому ринку. І мені чоловік цей казав: купляйте, не пожалкуєте. Так ось у 20 років не жалкую. Я вже її підрізала, вона вже була старенька, обновила. І це один кустик, ще один є. Дуже гарно вона квітує такими темно-бордовими бутонами. Довго квітує. А це маленька ялиночка канадська Дендрофарма Голд. От. Тоже, бачите, має от-от розпуститися. Я її пересаджувала ось весною. Сюди більш полутінь, бо там вона горіла на іншому участку. Я вам показувала дві туєчки Френкі Бой і Віпкорд. А це туєчка вже така старовинного такого ще роду, виду древнього, як кажуть. Це філіформіс, туєчка філіформіс.
Це інша гортензія, вона про всяк випадок у мене прикрита. Так я себе краще буду чувствувати. А це подивіться, яка манюнька ялиночка. Блю Софті Енгельмана. І вже які брунячки в неї. Слава Богу, прийнялась. П9 була така манюня, а це вже вона другу зиму мешкає тут, на цій діляночці. Всі видала вже нові бруньки. А ось яка красавиця бузина Мадонна. Я її веду таку, знаєте, на такому несколько стовбурів між собою сплетені. І зверху таким формою зонтиком, парасолькою такою. Побачу, тут оставить чи не оставить оці листочка. Ще подумаю. А це недавно висаджений чебрець. Теж прийнявся, сидить собі тут. Розповзеться, буде гарно. Є один, тільки висаджений навесні. Які вже, бачите, брунючки у сосінки Тейлор Санберст. Це дуже красива сосна. Це вона на штамбі, а ще одна є без штамба. Дуже жду, коли вони розпустять свою хвою, полюбуватися нею. Вона такого гарного, гарного кольору, такого бежевого, кремово, бежево-жовтим, ярка така, як свічки. Побачимо з вами разом. Подивіться, які цікаві такі суцвіття, <laughs> розові такі у кипарисовика Алюмі Голд. Прям квітує. Дивіться, з квіточками сорівнується у квітуванні. Не думала, що він таке може теж видавати. <laughs> Такі красиві хвоїночки. Бересклетик, молоденькі вже листочки показує. Лисик. Такий зайчик. Царська корона вже готується відкритися. Холодно, а природа бере своє.
Царська корона. Красавиця. А це в мене на вулиці росте ще спірея принцес. І вона була пропала. А це, бачу, листочки появились. Буде жити, заберу її у свій двір, у сад заберу з вулиці, бо їй тут буде важко на вулиці. Тут земля не дуже добра, і сонце тут постійно, цілий день. Тут є в мене чому рости. Багато ще рослинок є різних. Тому, в принципі, її можна забрати. Тюльпанчики, як солдатики, держать свої голівоньки, червоненькі, дай Боже, будуть. Пройде цей холод, потепліє, і вони розкриються. Це спірейка в мене. Дуже вона мені подобається. Кристата. Спірейка кристата. В неї дуже гарні такі зубчасті листочки, різнокольорові. От вона. Ще первоцвітики квітують. А це в мене ще іберіс білий, іберіс. Оце ялиночку я висадила на штамбіку місце саріни. Я розпаковочку вам показувала з нею. Вона така на штамбіку. Бачите, на такому 65 десь сантиметрів. Ну, ось трошечки показала вам свого садочку. Дякую, що були зі мною разом, що пройшлися моїм садом, що вам було цікаво. Жду вас на інших моїх відео. Всього вам найкращого, доброї, гарної погоди і щоб всі рослиночки були як новенькі, всі витримали ці погодні умови. І ми всі раділи разом, любуючись нашими чудовими садами. До побачення на каналі Хвоюлі у мами Юлі.